Не сумніваюсь, що всі ви впізнали цю чудову рослину, яку багато хто з нас вважає національним символом України. Це чорнобривці. Але не всі знають, що чорнобривці насправді походять з країн Центральної Америки. Колись мандрівники, які відкривали Америку, завезли в Європу насіння з Нікарагуа і Мексики. Чорнобривців в природі багато видів, я вам пізніше покажу інші. Цей вид називається чорнобривці розлогі Tagetes patula. Окрім того, що рослина дуже декоративна, яскрава, має багато сортів, також квіти мають лікувальні властивості. Їх можна заготовляти для різних настоянок і використання в лікарських цілях. Отака чудова рослина.